За вікном холодно, а це означає, що коли як ні зараз говорити про те, що ж носити цієї осені. І сьогодні я розповім вам про топ сім трендів саме осені і трішки зими. Перше – це майка-алкоголічка, як не дивно. Дизайнери надихнулися дев'яностими, і такі модні будинки, як Prada і Bottega Veneta, вони внесли в свої колекції ось такий одяг. А саме додали злегка лише свої логотипи і, в принципі, залишили класичний фасон. Ця майка є прикольною в тому плані, що вона підходить під все, і це досить комфортно. Але насправді я думаю, що не кожна модниця захоче таке на собі носити. Наступний тренд – це шкіряний плащ. І це вже не перший сезон, коли ми носимо таке, другий, навіть третій. Цього року єдине, що Prada пропонують зробити його дуже яскравим, а саме рожевим або зеленим. Третій топ-тренд – це високі ботфорди, але не такі, як ми носили десять років тому на шпильці, і вони були дещо сексуалізовані, а саме широкі, масивні, вище коліна. Ботфорди зараз в тренді. Вони виглядають дещо завеликими на нозі, але дизайнери вважають це цілком цікавим. І якщо вам буде в такому зручно, то це ідеальний варіант, адже в таких ботфордах вам буде ще й тепло. А корсети актуальні вже, напевно, четвертий сезон, і не тільки осінній, а ще й літній, і весняний. І я думаю, що майже кожна дівчина має вже в себе в гардеробі корсет, але е, саме будинок Гуччі пішов далі і зробив спортивний варіант. Як не дивно, виглядає дещо кумедно, але я думаю, що якщо вам подобається взагалі тематика Гуччі, то якась така річ, схожа на їхній варіант, буде вам цікавою. Також Fendi пропонують нам класичний лук з корсетом, і Versace пропонують дуже елегантний і яскравий. Ще цікавий тренд – це довжина максі. Якщо ви не любите оголювати своє тіло і осінню вам хочеться бути в затишку, в теплоті та комфорті, то це точно для вас, адже довгі спідниці від Balenciaga в зимовому, зимовому показі взагалі е, спричинили неймовірний фурор серед глядачів. І якщо ви знайдете собі подібну річ, я впевнена, що всі ваші колеги та друзі зацінять ваш лук. В'язані речі. Gucci пропонує нам спортивний лук, а, а Шанель, навпаки, досить домашній та затишний. Тут кожен обирає те, що собі хоче. І насправді в'язані речі є у кожного, тобто я думаю, що кожен в цьому році буде в тренді. І останній тренд Він старий, бо всі ми це носили, а саме бомбери. Givenchy пропонують цього року якийсь такий досить нудний і звичайний бомбер. Dolce Gabbana пішли далі і трохи вразили нас презентацією, а саме розміром цього бомберу. Christian Dior вже запропонували якийсь більш реалістичний варіант того, що можна носити. Звичайно, я особисто не в захваті від такого тренду. А що думаєте ви?